Шановні глядачі, ми вам показали земельну ділянку, показали місцевість. Зараз зроблю трохи фотосесії. Кому цікаво, я думаю, ми на відео постаралися роз'яснити всю ситуацію з господарем. Ви зі мною згодні чи ні?
Так.
Добре. В общем, роблю фотосесію, роблю рекламу. Хай люди дивляться.
Добре. Да.
Зараз чекайте, фотки зроблю. Перед вами стоїть Микола Сергійович, господар даної земельної ділянки, яка знаходиться за адресою
Миколи Бажана, 72А.
місто Яготин, район ДРСУ. Да, ми знаходимося Київська область, Бориспільський район, в самому місті. Повна площа ділянки.
30, господи, 30 соток.
30 соток приватизовано, 10 соток для будівництва і 20 соток для ведення особистого селянського господарства. Скажіть, будь ласка, це в нас нарізана вулиця? Вона офіційно є по документах.
Вона проходить до кооперативних гаражів.
Получається, що ваше дворище як углове, і при бажанні, якщо... А, так ви впираєтесь до кооперативних гаражів. Якщо хто захоче взяти дане подвір'я, розділити на три ділянки, то можна першу ділянку використати під будівництво, а ділянку 20 соток змінити цільове призначення, розділити по 10 соток і можна три будинки підряд будувати. Але при одній такій цікавій умові. По даній вулиці в нас є кооперативний газопровід, раз, правильно?
Так.
У нас навіть є вуличне освітлення, інтернет сюди доводять, і по вулиці проходить електроживлення три фази. Дана опора стоїть за межою ділянки. І до трансформатора відстань на скільки метрів, мабуть, 500 на території дорожньої служби.
Так.
Далі, за електрику сказали, за освітлення сказали, за газ сказали. Водопровод нас сюди не заходить.
Ну, він проходить ось сю.
Водопостачання.
Так.
А подождіть, це ви по цій вулиці вели?
Да.
Тобто у нас отут по вулиці прокладений водопровід,
Ні, сюди ні. Ось оттуда.
а оттуда це він звідки приходить? Хто його вів? Оці люди вели, так? Да?
Та ні, не люди. Це.
А, вони вели от її от дорожньої служби, отам сюди-сюди і привели воду.
Да. Да. Да, і сюди, і тоді перейшли отуди.
А труба не знаєте яка?
Не знаю.
Плохо, а знати би треба було.
Так а що тут один будинок можна підключити по-любому?
Ну, в принципі, я думаю, якщо буде якийсь, типа, олігарх, ну, назвемо багату людину олігархом, захоче купити вашу ділянку і побудувати декілька будинків, то я думаю, що одна свердловина з шестикубовим насосом спокійно забезпечить усі три будинки хорошим тиском.
Вони ж. Да.
Асфальтована вулиця, вона в нас межує з річкою Іржавець, по-моєму.
Держався.
Так. А там же ж у нас та окружна дорога, як вона називається правильно?
Кільцева.
Кільцева дорога навкруги Яготина. При виїзді по лівій стороні там є техстанція. Її, я думаю, хто захоче, на Google карті побачить. При спуску з горочки ось і пішла доріжка он туди до річки, раз. Прямо дорога до річки, два. Сусіди по правій стороні, повністю ця вулиця. Скільки там будинків де заселено?
Ну, будинків, мабуть, 25.
25? Поняв. Що, ходімо на ділянку?
Ну так.
А може і менше. Я так не думав.
Так, по ландшафту деталі уточнюю. Ділянка знаходиться на хорошому підвищенні. Навіть в порівнянні, от якщо подивитися навпроти, то там побудований будинок на підвищенні. Колись дуже давно, років, може там тисячу назад, це все було русло річки і вода десь була на цьому рівні.
Да. Да, я теж так думаю. Тут можна гараж в будинок зробити і з дороги заїжджати прямо в гараж. Не треба вниз опускатися, як люди будують.
Можна. Згоден. Згоден. А ще краще лучше вверх підніматися. В Яготині, отам, є у нас в районі ДРСУ гаражний кооператив. Там, мабуть, гаражів 70.
Да десь так, ну там вони не всі зайняті.
Ну, не важливо, що там з тієї сторони сусідів не буде, треба ставити огорожу. Ділянка дійсно здорова. Розміри ділянки, ширину, я вам показую зараз на екрані, глибину, також вам показую на екрані. І так само у нас є фасад від дороги. Так як у нас облікується тут проїзна вулиця, то при бажанні можна її там приасфальтувати і вийде доволі шикарненький райончик.
Да.
Навпроти ділянка, ви не знаєте, вона приватизована чи ні?
Я й навпроти не знаю.
А, ви не володієте інформацією. До речі, десь на фото, на екрані я вам зараз вивожу викопіровку даної місцевості, і на даній місцевості видно, якщо ділянка приватизована, то видно, що через дорогу діляночки може всього поділені. Можливо, коли знайдеться господар, який буде теж продавати ділянку. По ґрунту у нас повністю чорнозем. Десь приблизно скільки? Метр 20 у нас до суглинка.
Ну да.
Десь приблизно так, правильно? Ну, я так розумію, що оці всі дерева, що ми бачимо навкруги, вони всі відносяться до вас. До опор.
Да. До вишень, то до опор, ото до опор.
Ага. Так.
І це і до гаражів.
І до гаражів.
Ділянка велика, звісно.
Так, зрозуміло. Ну, тут основна рівнина. Уже ця частина 10 соток, що іменно під будівництво, то вона чуть-чуть під уклоном в сторону дороги. Але, як бачите, сусіди побудувалися, ні в кого ніде нічого не сползає. До річки далеко. Що, є у вас бажання до річки пройтися? Чи не будемо вже показувати?
Як хочете.
Якщо є у вас можливість і бажання, давайте пройдемося.
Якщо у вас бажання є, я согласен.
У мене завжди є. Саме головне, щоб ми зацікавили нашого потенційного покупця в тому, що це правильне для людини місце, правильно?
Ну да.
Да. А значить, нам треба пройти і показати річечку. До речі, якщо взяти територіально розмежування, то ми знаходимося рівно посередині Яготина. Отак пройтися, ми зараз вийдемо до річки,
Ні, ось вниз до річки.
вниз до річки пройдемося.
То ми туди заасфальтовано і повертає вона туди і виходить до ДРСУ. Як захочете.
А, так тут коло можна нарізати.
Ну да.
По кругу можна.
По кругу, да.
О, і березовий сок люди он.
Це хорошо. Ви вже в цьому році березовий сок пили?
Да я не пив, мені предлагали, жінка каже. Мені сестра предлагала багато, так жінка, я не буду закривати. Спина болить. Так я ще.
Да, тут хоч бери да кіно знімай.
Це колись тут така красота була, яр був. А тоді ж воно кирпичний завод.
А, ну да.
Я кажу, тут хто собаку то держить, так он там такий вигул, що йолки зелені. Бо зараз же багато з собаками зв'язаних людей. Раніше так не було, а зараз там куди твоє діло.
Перший раз в житті сюди спустився. Це ж тут був кар'єр, да?
Да.
Де цегляний завод брав собі глину.
Воно, да, воно цегляний завод.
Воно де одного криша виглядає. Він повністю.
І це ж вони вибрали там цілий кар'єр, там площа сумасшедша. Ось стільки акацій повиростало.
Хіба це акація?
Клини.
Клен?
Клен. Клини, я кажу, акації, клини. Ну, як хтось мусоряку викинув.
Так, оце б скотинякам якимось по шиї дать. За те, що мусор викинули.
Ой, у нас зараз по вулиці машина з комунхоза їздить.
О, до речі, да, у нас систематично комунальна служба. Так, а у нас зараз Іржавець набрався повністю, чи він, по-моєму, у ньому зараз рівень трошки упав?
Трохи впав.
Десь орієнтовно пів метра, наскільки я приблизно орієнтуюсь.
Да.
Ну от, шановні глядачі, поруч річка, вона у нас Іржавець починається від району першої школи і тягнеться майже до самого центру, до району ДРСУ. Дамба по лівій стороні далеко і по правій стороні. По ту сторону все місто Яготин. Орієнтир ось стара аптека, так район називається, он там парк, а правіше там маслозавод наш яготинський. Рівень води у нас максимум, що може піднятися, це отут в очереті трошечки появиться вода, а далі вона не може піднятися, тому що там є обмежуючий шлюз, через який буде перелив води. Правильно я сказав?
Правильно.
Може, я щось забув додати, і ви б хотіли б ще додати нашим майбутнім покупцям інформацію по місцевості і взагалом. А, кадастрові номери у нас присвоєні на 10 соток і на 20 соток. Раніше це все було приватизовано одним державним актом.
Так.
Правильно?
Да.
Ну і все, пішли назад.